Ви де? Та де ж ти рядом? А! А!
Нормально. Є, продівай.
А, тут крутиш. А, а, давай. Давай, друже, давай.
В навчальному центрі з групою військовослужбовців без досвіду служби проводилось комплексне заняття на полігоні. З таких дисциплін: перше – це тактична підготовка, тактична медицина та вогнева підготовка. З вогневої підготовки особовий склад пройшов полосу перешкод. З тактичної медицини було відпрацьовано дії на відділення в наступі та комплексно було відпрацьовано так називаємо дії з тактичної медицини, надання першої долікарської допомоги в фазі під вогнем противника, under fire. Тобто військовослужбовцям надали можливість попрацювати за рахунок тактичних окулярів вночі. Тобто вони рухались на голос вашого товариша і до нього доходили та оказували йому першу долікарську допомогу.